Привіт, любителі дизайну! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми заглибимося в багату історію і вишукану майстерність, що стоять за класичним оздобленням інтер'єру, а саме венеціанською штукатуркою. Якщо ви є шанувальником елегантності, непідвладній часу і хочете надати своєму приміщенню нотку розкоші, то ви потрапили за адресою. Перш ніж ми зануримося в захопливий світ венеціанської штукатурки, не забудьте натиснути кнопку підписки і дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин про дизайн. Давайте починати! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: історія венеціанської штукатурки, склад і спосіб нанесення, кольори та переваги. Венеціанська штукатурка – це розкішна і давня техніка, яка зародилася у Венеції, Італія, як ви вже здогадалися. Це прекрасне оздоблення стін прикрашало стіни палаців і соборів протягом століть, а сьогодні воно повертається в сучасний дизайн інтер'єру. Щоб по-справжньому оцінити венеціанську штукатурку, давайте зробимо крок назад у часі. Ця техніка сходить до стародавнього Риму, але справжнього розквіту вона набула в епоху італійського відродження. Венеціанські майстри розробили штукатурку, щоб імітувати вигляд мармуру та каменю, привносячи відчуття розкоші як у громадські, так і приватні приміщення. А тепер давайте поговоримо про те, що робить венеціанську штукатурку такою особливою. Традиційна венеціанська штукатурка виготовляється з гашеного вапна, мармурової крихти і натуральних пігментів. Цей унікальний склад надає їй гладенької, схожої на мармур поверхні, яка чудово відбиває світло. Сьогодні існують і сучасні варіанти, в яких для додання міцності використовуються акрилові та синтетичні добавки. Один із найбільш інтригуючих аспектів венеціанської штукатурки – це процес нанесення. Це справжнє мистецтво, що вимагає майстерності і точності. Процес включає в себе кілька шарів штукатурки, що наносяться шпателем, з подальшим поліруванням для досягнення характерної гладкої глянцевої поверхні. Венеціанська штукатурка – це не тільки гладкі глянцеві стіни. Вона неймовірно різноманітна, коли справа доходить до кольору і текстури. Ви можете вибрати з широкого спектра пігментів, щоб створити індивідуальну кольорну палітру, а змінивши техніку нанесення, ви можете домогтися різних текстур – від тонкого полірованого блиску до більш сільського фактурного вигляду. А тепер давайте поговоримо про те, чому венеціанська штукатурка витримала випробування часом. Вона не тільки випромінює елегантність, а й вирізняється високою міцністю, стійкістю до плісняви та грибка, а також екологічністю.
Її універсальність і позачасова привабливість роблять її популярним виробом як для традиційних, так і для сучасних інтер'єрів. Отже, як ви можете застосувати венеціанську штукатурку у своєму будинку? Подумайте про те, щоб використовувати венеціанську штукатурку як акцентну стіну, обрамлення каміна або навіть у ванній кімнаті для надання їй розкоші. Сподіваюся, що ця подорож історією та застосуванням була для вас надихаючою. Якщо у вас виникли запитання або ви хочете поділитись своїми думками про венеціанську штукатурку, залишайте свій коментар нижче. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер на ринку України з виготовлення рідких шпалер. Не забудьте поставити цьому відео великий палець догори і продовжуйте мріяти, проєктувати і створювати інтер'єр своєї мрії. Побачимося в наступному випуску.